Чому в світі так багато зла, чому Господь це допускає?
В світі панує споконвіку добро й зло. Добро від Бога. Хто робить добро, то від Бога. Хто любить, то від Бога, а хто робить зло, то від того лукавого. Тому гармонія добра і зла в світі відносно. Навіть колись е, один із королів е, цих во- французьких робили експерименти. Всіх злих людей, піяків, блудників, всіх повеселяли. Через два місяці те саме зробилося. Суддя почав піячити, вчителька пішла блудити, та й та й біда. То відносність така. Гріх, гріх над людьми панує, але Ісус зціляє.
Отче, але Ісус ніколи не говорив, що буде легко. Ми знаємо, що Христос зціляв, ми знаємо, що була П'ятидесятниця, було Вознесіння, але чомусь ми забуваємо про Голгофу. Коли нам важко, коли є випробування, це є частиною нашого життя. І те, як ми цей іспит зробимо, екзамени, а тепер діти багато здають екзамени, і від якості екзамена, який називається життя, буде залежати те, чи успадкуємо ми Царство Боже. А земля, вона завжди була грішна.
Але ви старайтеся бути добрими, святими і побожими, бо каже Ісус, будьте святі, бо я святий. Амінь.
Амінь.